Мир вам, дорогі друзі. У нас шматочок паперу, фломастери. Значить, щось будемо малювати. <clears throat> Коротко постараюся, без зайвої води, але вступ мушу зробити. Буду малювати схему сьогодні підключення <clears throat> сонячних панелей до тена без інвертора. Або якщо є інвертор, ну ми це намалюємо на схемі, поза інвертором. Це дуже актуально. Я не думав, що воно буде людей цікавити осінню, але кожен день мені пишуть на Viber, а який тен, а який контролер, а які панелі. І вже я бачу, що я втомився давати людям відповіді. А мене на каналі такої окремо відео чисто по схемі є, там все в загальному, як і те, і те. Я відкрив те відео, як пташечка полетіла, як деревце росте, і як там те, як все. А конкретно немає. Значить, <clears throat> тема нагріву води від сонячних панелей актуальна. От ми не так зараз скажу коротко, такий приклад наведу. Недавно робили ми в Хмельницькій області, Шепетівці. І пан Петро має електростанцію. Я там показував такий інвертор дешевий китайський. Ну, не самий дешевий, такий він з Wi-Fi, такий, ну, бюджетний інвертор, але такий, не самий дешманських. Має 10 панелей, має дві батареї по 5 кВт годин, 10 кВт годин батарей загальна сума. І ми йому встановили теплоакумулятор, тени запакували, підключили. І що він по наших рекомендаціях докупив собі контролера. І зараз, коли сонячні дні, заряджається батарея і зайве скидає в теплоакумулятор. І каже, теплоакумулятор суттєво догрівається, каже, відчутно, що, розумієте, буває такі дні, що там по 30 кВт може залетіти, навіть більше 30 залетіти кВт годин в батарею, коли сонце, і ну, в теплоакумулятор, точніше, коли все заряджене. Схема дуже проста, але багато тих, хто робить сонячні електростанції, до їх звертаються наші підписники, і вони кажуть, або ми не знаємо, або починають говорити, грузити людям, та ти що, так не можна, те неправильно, те, хто таке сказав тобі, і так далі, тому подібне. Це наша панелька. Наша панелька. І тут наш якийсь нагрівач. Хочу зауважити, що ми маємо справу з постійним струмом. Всю відповідальність <laughs> за роботи берете на себе, я не беру відповідальності. Все там добре буде. Єдине, що <clears throat> треба робити все надійно. В принципі, завжди треба надійно, щоб контакти були все надійні, автомати.
В нас в бочці уявляємо там тен чи два тени, не суть. Електричний тен. Тен підбираємо <clears throat> на 220 або на 3, 230 вольт. 220 було б навіть краще. 220, 230 вольт. Або має бути 3 на 220. Тобто, якщо, скажімо, тенові там три дуги, і кожна дуга має певну потужність, це дуже добре. Якщо нам, наприклад, треба 3 кВт, якщо нам треба 3 кВт, то ми використовуємо тільки один тен, а два стається запасних. А якщо нам треба 6 кВт, то ми два використовуємо. І зато мені подобається 9 кВт тен. І зато ми саме більше ставимо 9 кВт, ну або 6 кВт. 9 кВт тен. <clears throat> В більшості наших відео такий тен. Провода йдуть від панели. Панели підбираємо по напрузі так, до 300 вольт холостого ходу, до 300 вольт. Якщо ви дивитеся характеристики панелей, і у вас нема розумної людини, знаючи, або є навіть монтажники, ставлять сонячні панелі, але вони не зовсім тямлять. Я так вже побачив, що скільки є такої фальшивої інформації в інтернеті. Цю тему тільки зачепив, я її глибоко не вивчав, але трошки зачепив по інверторах, по струмах, по напрузі. Дуже багато є різних цих фальшивих блогерів, які, ну, десь вичитали щось і подають. То якщо ви сумніваєтеся, перерахуйте самі. Тобто напруга холостого ходу або відкритого поля, правильніше там пишуть, десь є в даташиті до панелей, і температурний коефіцієнт, я забув, як правильно позначається, рахуйте при морозі, при мінусі, щоб вас не перевищило напругу холостого ходу. Хоча, по великому рахунку, якщо у вас буде тен, він буде тен постійно навантажений, то він у вас не піде напруга туди. Не піде напруга туди. О, робоча напруга <clears throat> приблизно має бути приблизно там 250 вольт. А це прекрасно. Зазвичай панелі мають там робочу напругу, там, ну, як які панелі, там 40, 45 вольт, 40-45 вольт панелька має. О, то 5 панелей по 40 вольт, ну, то буде 200 вольт, по 45 вольт 5 панелей, це буде 225 вольт. 225 вольт. Якщо панелі, от ми підключали Jinko Solar, там трошки нижча напруга, ніж Longi, можна було б навіть 6 панелей сміло ставити. Сміло ставити під навантаження, вони там давали б нормальну напругу і все було б добре. Але ж чому ми таку напругу даємо? По-перше, краще нижча напруга трошки для самого контролера. Контролер має бути, зараз ми до цього йдемо.
Щоб не для транзисторів, для всього трошки нижча напруга. Струму не витримують, а напругу бояться. Може бути струм маленький, висока напруга і прошиває. Прошиває. Не перевантажимо ми тена, тобто строк служби тена більший буде при нижчій напрузі. І ми можемо могтимемо використовувати, <clears throat> для, якщо у вас немає інвертора, щось таке критичне, якесь навантаження дати напряму від сонячних панелей, там під час блекаутів, там десь зарядити мобілку, зарядити якийсь шуруповерт, якийсь акумулятор, зарядне автомобільне можна акумулятор заряджати. Ну, все, що може працювати на постійному струмові. Навіть ми варили зварювальним апаратом без інвертора напряму від панелей. Є таке відео в цьому плейлисті. Кому цікаво, можете подивитися. Взагалі тут багато в цьому плейлисті є такої інформації, але зараз ми чисто по схемі. Підбираємо таку напругу. Зазвичай це 5 панелей, або вже треба брати 10 послідовно. Ну, давайте ми намалюємо, щоб вже було вам зрозуміліше. 5 панелей намалюємо. Боком вийшли наші панелі. Вже намалюємо всі 5. Я тут думав схематично намалювати, але вже буду малювати, щоб потім. Є люди, ну, повірте, що намалюєш одну, він поставить одну, намалюєш дві, він поставить дві. Малюємо 5 панелей. Це панельки. Це панельки. Під'єднуємо їх послідовно. Послідовно під'єднуємо. Послідовно це значить, тут вони поз'єднані, плюс до мінуса. Уявимо тут плюс, уявимо панельці. З цієї сторони мінус. В цій панельці плюс, мінус. Все намалюю, щоб не путалися вже. І куди плюс, і куди мінус. Мінус, плюс, мінус. Умовно кажучи, вони між собою з'єднуються. Плюс сюди, мінус з цієї сторони виходить. Як там їх розмістити, вже таке діло. І ставимо щит. В щитові <clears throat> заходиться все на плавкий запобіжник. Два ставляємо плюс і мінус сюди зайшли. О, треба малювати було різними кольорами. Що ж я так? Що ж я так зробив? Робимо, провода берете зразу різних кольорів. Берете різних кольорів, щоб вам не путатися, щоб потім десь щось не перепутати. Плюс-мінус. Зайшли плавкий запобіжник. Далі. Грозозахист, хай він буде. До його заземлення підводимо. Без заземлення він не працює. Грозозахист. Ну, воно заходить в грозозахист. Ваш мінус і плюс. І проходить далі воно йде, далі йде на автомат. Далі автомат, двохполюсний автомат беріть. Можна, в принципі, було б і однополюсним автоматом. Хай буде двохполюсний. Хай буде двохполюсний автомат.
Автомат має бути DC. DC. Напругу берете цей грозозахист мінімальний, яка є. Ампераж на запобіжники на 5 панелей 16 ампер. Якщо ви будете розставити 10 панелей, то будете все подвоювати. Напруга тільки залишиться та сама. Напруга буде без змін. Значить, що у нас плюс, умовно кажучи, сюди зайшов. Мінус там зайшов, скажімо так, воно сюди. Все. Щиточок поставили мінімальний, щоб ви могли вимкнути автомата. Запобіжничок хай буде. Хоча там він не сильно що буде робити, але хай він там буде. Щоб вже не сказали, що ми вас щось рекомендуємо погане зробити. Далі виходить у вас з автомата плюс. Ой, не так намалював знов. Що ж тут таке? Це червоний. А, ковпачки попутав. Бачите, як воно буває в житті? Ковпачки попутав. Мінус, бачите, напроти мінуса, да? Плюс напроти плюса. Заходить наш контролер. О, малюю схематично. Зазвичай в цих контролерах вхід або збоку, або знизу, як які контролери. О, я можу дати контакти, там пан виготовляє, бо більше, в принципі, нема. Ну, є Winsun Limit. Класні контролери, в класному корпусі, виконання супер шикарненьке. Прошивка мені не подобається. Я їм сказав, зміните прошивочку, то я буду людям їх рекомендувати. Поки що не рекомендую, поки не перепишу. Там сильно скачить ці вольти, і воно вискакує постійно із того діапазону. Контролер. Із контролера теж там плюс-мінус, але вже вам не суттєво. Плюс-мінус, вже він це. І розеточка. Розеточка. Не суттєво, де плюс, де мінус, бо у нас буде резистивне навантаження, це вже не важливо. В контролер як входить, воно може бути ці проводи, ну, внизу, то таке діло. Я думаю, що я розбереться, вже, ну, стільки всі деталі малювати, то таке. Значить, отут плюс-мінус на вході обов'язково полярність, тільки попутали, контролерка не буде, він не має захисту від переполюсовки, немає його захисту. Все. І тут собі приєднали до цього, до вашого тена провода, вилочку. Штепсельна вилочка. І все. І воно в розеточку включили. Перш включили в розеточку, потім включили автомата. Не навпаки, не виключати з розеточку під час роботи, бо може індукція пробити нашого транзистора. Тобто, якщо треба виключити цей тен, ви виключили перш автомат, потім вийняли з розеточки. Все. Оце ваша схема. Для чого контролер? Контролер постійно тримає напругу, щоб не просідало на панелях. Бо на панелях є характеристика задана напруга, при якій панелі наші видають максимум. Якщо під'єднати напряму, отак взяти тена напряму від панелей сюди, ми там робили, є у нас таке відео, саме перші наші панелі, воно буде працювати.
Буде працювати, але коли тільки при хорошому сонці. Трошки хмарки, трошки хмарки, і панелі практично воно просаджує, за те, що тут великий опір, і в панелях, мабуть, більше тоді опір. Ну, тут, точніше, тут малий опір, а в панелях більше є. Суть не в тому, суть в тому, що падає напруга на панелях і вони перестають генерувати електрику. Значить, треба той момент зменшувати потужність тена. А цей шим-контролер, він постійно прикриває, регулює, змінює потужність. Якщо панелі можуть дати 200 Вт, значить він робить на виході 200 Вт. Але панелі віддадуть ці 200 Вт. Якщо панелі можуть 1 кВт, значить він 1 кВт дасть. 5 панелей — це приблизно 3 кВт. Приблизно кВт. У вас що буде трошки більше, ніж потужність, це нічого страшного, це добре. Чим більше, тим краще, самі розумієте. Якщо ви хочете 10 панелей, все те саме робите. Все те саме. 10 панелей на літо вам буде дуже багато. Я не знаю, скільки ви будете там користуватися води. У мене 10 панелей на два будиночки, на дві ванни гріє. І то буває, що навіть забагато на літо. О, але 10 панелей, зараз у нас листопад місяць, у мене сьогодні вода 65 градусів, в кранику біжить гаряченька, вчора милися, субота, і вода тепла у нас не кінчається. То були хмарні дні, я показував, падало вже там до 50 градусів. О, вгорі низ там був взагалі 35, але ще вистачало нам. Все те саме, всі ті самі плюси-мінуси, всі ті самі плюси-мінуси, якщо у вас 10 панелей. Отак з'єднуєте сюди. Паралелите, трійничка тут такого спеціального є для сонячних цих, для сонячних проводів, там, чи як правильно сказати, і сюди плюсика під'єднали. Все те саме. Тут все залишається без змін. Контролер розрахований. Тільки тут же робите ще одну розеточку. Ще одну розеточку. Давайте домалюємо подвійну, щоб мені не перехрещити провода. Не перехрещити провода. Подвійну розеточку. І в цю розеточку включаєте або вгорі ще ставите один тен. Дуже хороша річ, де коли у нас буває, треба мало сонця, а треба, щоб вам швидше вода грілася, щоб всю бочку не гріти, гріємо тільки верхню частинку. О, і включаємо сюди, або вгорі подвійний тен. Ну, тут, я казав, три тени. Тут йому йде три дуги. Три, розумієте, потрійний тен. І ще одну додаємо сюди. Ну, на літо тільки нижній включаємо. На літо верхній немає змісту. Нам треба, щоб він перегріє верха. Далі не буде куди дівати тепло. Тобто все те саме, тільки додаємо одного тена. Якщо у вас тен 9 кВт, там 3 по 3 кВт. Я не знаю, як вже висловитися, потім люди дзвонять і знов ті речі перепитують. Додивіться, не перемотуйте відео. Продивіться ще раз. Тен беріть 9 кВт або 6 кВт. Ну, 9 кВт мені більш подобається. Виключайте ще один, 3 плюс 3 буде 6 кВт, і приблизно це буде у вас 6 кВт поле, 6 кВт тен. Коли дуже-дуже там ярке сонце, може трошки недобір бути, трошечки недобір. Але в основному у вас трошки хмарка, вони мало коли вийдуть на максимальну потужність, і воно буде повністю навантажено, все буде прекрасно. Тільки якщо ви будете вже ставити 10 панелей, То тут все треба подвоїти. Тобто 16 плюс 16. Ну, не ставити ще одну запобіжника 16 плюс 16, а поставити 32, на 32 ампери запобіжничок і на 32 ампери, або навіть на 40 поставити, бо вони гріються, ці контактори, краще потужно поставити. І він ніколи мене не вибивав в житті. Запобіжник раз щось сам по собі перегорів, я не знаю чому таке було. Це ніколи не вибивав. Єдине, що він <clears throat> для розмикання він постійно гріється, гріється, значить, там падіння напруги, це втрати. І на цьому трошки є втрати. Ця система набагато правильніша і розумніша, ніж нагрів води від інвертора. Да? Інвертор Deye має розумний вихід на навантаження, Smart Load, не Load, як я казав, а Load, мені пан Олексій <clears throat> підказав, дякую. Smart Load. Він може тупо включати і виключати тена, а цей шим контроль він постійно регулює тена. У вас є трошки сонечка, він взяв, більше сонечка, він більше взяв. Тобто він постійно все добирає до останньої краплі. Якщо у вас електростанція з інвертором, десь у вас там є інвертор гібридний, да? Інвертор, ну давайте нам, хай буде Deye, тут десь віконечко, тих там китайця не так. І ваші ці провода заходять в інвертор, да? То треба вже так підключати на інвертор. Можна його підключити, якщо у вас співпадає напруга. Якщо співпадає напруга. Так треба підбирати стринги. Якраз там пана Петра ідеально 10 панелей, це точно його схема, якщо інвертор, ой, якийсь там Аурум чи як там щось таке, не пам'ятаю, щось коротше такий зелений, щось китайське. Ну, в принципі, Deye теж китаєць. В такій схемі, якщо у вас буде інвертор і у вас там буде вихід на мережу десь, да, пішов десь там вихід на мережу у вас, акумулятор і так далі, тому подібне, там розеточка ваша, да, і там 230 вольт з мінус струму. Тут пам'ятаємо, що тут у нас скрізь буде постійний струм. Постійний струм DC. DC. Там AC. Якщо тут сюди йде у вас змінний струм, працює ваша електростанція і у вас там акумулятор під'єднаний, а давайте ще намалюємо акумулятор, що нам шкода малювати, хай буде акумулятор. О. Сюди під'єднаний до вашого цього, до вашого інвертора. До речі, у мене якраз такі провода на колір акумулятора і не одного кольору. Сеплос робить якраз такого кольору, нема плюс-мінус, не, <laughs> треба, я сам робив позначки. Там, ой, ну хай буде плюс-мінус. І у вас вийшло сонечко, скажімо так, у вас пішло сюди навантаження, інвертор бере на себе, контролер прикриває. Да, він чуть-чуть заважає. Скільки ви не знижили напругу, інвертор перебере на себе, але він трошки, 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 трошки все одно буде підтягувати небагато. Але якщо все ви правильно підберете напругу, на контролері напруга становиться вручну. Ну і буде там дивитися, там взимку трошки вищу ставити, літком трошки нижчу.
У мене такої схеми нема із інвертором, але вже люди поробили по моїх відео, поробили собі, не один вже поробив. Із інвертором я з їхніх слів вже це розказую. Можливо, пан Руслан зніме відео, тільки що невдячні оті коментатори понаписують, та не так, такого не буває, це неправда. І він не хоче більше знімати. Каже, та вони такі люди, каже, їх знімай, знімай, старайся. Він хоч показує, наскільки його вистачає теплоакумулятора. Там на 3 доби вистачає одної протопки 1,5 тонни. Пишуть в коментарях. Ну, хотілося б вірити, якби то була правда, але ж такого не може бути. Та поїдьте до пана Руслана, поживіть його, поставте камери, понаблюдайте, щоб він не заходив в котельню, опломбуйте котла, зрештою врешт. О, але зараз він догріває ще трошки тенами, його таке є, плюс smart load, плюс контролер, то його вистачило одної протопки на тиждень. Ну, за те, що була ще сонячна енергія, а без сонячної енергії на 3 доби. Дивіться, як воно працює. <clears throat> У вас є споживання, наприклад, розряджена батарея. Розряджена батарея, інвертор частіше всього він не може повністю взяти. Чому? Бо є струм заряду. Часто ми опираємося в струм заряду. Тобто він, <clears throat> наприклад, там поставили струм заряду, обмеження якесь. І панелі дають більше, але акумулятор, інвертор не може більше дати, бо він не перевищиться струм заряду. Ну, якщо у вас там дві батареї там по 5 кВт годин там, чи 16 кВт батареї і небагато поля, то ви зможете все туди скинути. Мене так зроблено, що поле більше, ніж може сам інвертор навіть дати на заряд. Хоча інвертор дає 350 ампер, здається, може дати. Ну, я не даю 350, трошки забагато для моїх батарей. Ну, вони, в принципі, по інструкції дозволяється, але не корисно, скажімо так. Ми 300 ампер зараз зарядили. От у вас, уявимо, що у вас там 100 ампер заряд, о, і вас не перебирає. І появляється у вас зайва генерація. І ту зайву генерацію, там 100 Вт, 200, 500 забере контролер на себе. Якщо у вас є споживання якесь, є споживання, ви там навантажили і у вас не вистачає генерації, контролер швидко закриває шибку, бо він бачить, що нема що, а інвертор витягує, інвертор все витягує, інвертор все витягує. Потім ми дійшли до того, що у вас зарядилася батарея, там вже мало бере, чи ще там появилося зайве сонце, тільки те, що зайве, появляється, наприклад, там вже там 1 кВт, 2 кВт потужності зайвої, і він 1, 2, 3, 5, 6, ви бачите, тут є на цих панелях. Всі 6 будуть йти на нагрів води. Тобто класна схема, воно не заважає. Дивіться, якщо у вас підключено це через інвертор сюди, да, можете сюди включити тена, сюди, в цю розеточку. Все буде працювати, але у вас тільки хмарка вийшла, інвертор, його задача тримати тут постійну напругу. Постійну напругу він повіз. І він буде бере, він почне брати батарею. Почне брати батарею, батарею садити, садити. А цей пристрій, він тільки вийде хмарка, він просто зменшить потужність, він нічого у вас не йде, не забирає. Раз, два, оця біда дуже гріється. При перетвореннях він може перетворити струм із постійного на зміни і ще закине акумулятор, ще можете з акумулятора потягнути, ще два рази перетвориться, у вас будуть великі втрати, дуже багато. А ця штучка от там трошки гріється, але в порівнянні з цим, в мене є така штучка і така штучка, то я знаю, про що мова йде. Якщо не вірите, приїжджайте, я людям кажу, я ділюся координатами, всі знають, де я живу. Приїжджайте, понаблюдайте, побачите, яка різниця, скільки це виділяє чудік тепла. Він там майже нічого проти цього. Він трошки гріється, все одно втрати є. А ця така духовочка, що ого-го, можна там на ньому зверху ставити сковорідку і щось їжу готувати. Ну, майже. <laughs> Рукою не втримаєш за радіатор в сонячну погоду. З цим ми розібралися. О, тобто, і ще дивіться, в чому справа. Справа в тому, уявіть, що у вас там інвертор 6 кВт, 6 кВт, і ви на тена включили 6 кВт. Тобто ви включили тена 6 кВт через інвертор, і вам треба ще вмикнути якийсь пристрій. І бахс, а у вас немає більше потужності. І інвертор ваш ліг. А навіть якщо ви нічого більше не включаєте, у вас на максимальному навантаженні, то інвертор буде вити, свістіти, пищати, пихтіти. А це собі легесенько собі не напрягається, не напрягається. Він всього-навсього регулює, йому не треба нічого не перетворювати, нічого не переробляти. Він собі спокійненько регулює і відпочиває. І ви розвантажите інвертора. Ну, якщо у вас інвертор дуже потужний, у мене 20 кВт інвертор, і то ми його заганяємо, перевантажуємо час від часу. Замало його нам 20 кВт. Бо якщо включити два тени по 3 кВт, вже 6 кВт. Там ще щось буде, дружина мене включає там рано 4 комфорки на електричній плиті, ще там ще якийсь пристрій включиться, 4 комфорки, там десь ну, 5 кВт, 6, 5, вже 11 кВт, і ще там включу десь майстерний якийсь пристрій, вже там 15 кВт. І хлопці прийшли, плазморіз включили, і раз, і вже пішло в захист. Там чи якийсь ще електродвигун включити постійно. А так ми собі інвертор у нас розвантажений, і це воно працює на. Ну, мене оце окремо, розумієте, мене тут, отут якби розділити. Те, що на інвертор окреме поле, те, що на нагрів окремо, воно працює мене круглорічно. Ну, як круглорічно, ще не зимували. Але як воно працює в жовтні, як працювало, я показував, відео є в цьому плейлисті. Так що заходьте, дивіться. Все, дякую, хто нас додивився до кінця. Пишіть коментарі, старайтеся знаходити відповіді в наших відео. А коли вже не знайшли, тоді запитуйте в коментарях, ну або пишіть на Viber. Або пишіть на Viber. Ну, якщо можете обійтися, то, будь ласка, Напишіть. Якщо вже бачите, що не можете обійтися, тоді мусите написати, бо я не справляюся обробляти всі дзвінки. Краще мені зняти одне відео, ніж кожному окремо відписуватися. Чи віддзвонюватися дзвінки, то взагалі вони мене вже, як то вампіри, витягують мої соки. <laughs> Розумієте, треба пройнятися кожним об'єктом, кожною людиною. По панелях, яка потужність, запитують. Чим більше, тим краще. Який виробник? Беріть якісь топові. Мене на одному полі Лонгі. Мені щось Лонгі, мабуть, здається, саме краще. Хоча і Джинко теж, в принципі, однаково працює, що ті. Джинко двохсторонній, навіть ще краще. Теж як з боку сонця падає навіть. Ну, я, коротше, різниці якоїсь не помічаю. Тобто, щось таке топове беріть. Провода я не економив, брав 6 квадратів, хоча можна було б 4 квадрати міді. І з'єднання всі хороші, все хороше, добре. Або обжимайте, або пролуджуйте проводочки, затискайте, перетягуйте, щоб у вас був скрізь добрий контакт. І тут все хороше під'єднуйте, і все буде добре. Запам'ятайте, якщо ви десь закоротите, десь коротке замикання зробите, контролер помре. Якщо ви переполюсуєте плюс-мінус, контролер теж не переживе такого. Якщо ви все зробите добре, у нас проблем не було, ми жодного транзистора ще не пробили, нічого не спалили. Відпрацювали, правда, ми різні контролери перепробували. <laughs> І всі по-своєму добре працюють. Питань якби немає. І ця тема <clears throat> дуже актуальна стає. Я думаю, що вона зиму за її забудуть. Почали мені кожен день особливо подивляться якесь відео, і вже люди побачать: о, я хочу собі так, я хочу собі так. Я можу вам давати номера людей, якщо вони схочуть з вами, ну, якщо з їхнього дозволу, звичайно, розкажуть, кого така система, о, якщо схочуть з вами говорити, бо, ну, не всі такі люди, як я, що всім дають відповіді, бо людина каже: а для чого ти там мій номер? Тобто я з дозволу людей запитаєте, що як <clears throat> ми ділимося, ми від цього ніякої користі не маємо, просто ділимося інформацією, щоб воно щось трошки людям та й допомогти. Все, дякую всім, хто був з нами до кінця. Всім до побачення.